Доброго вечора, добрий вечір, пані та панове! Вас вітає Володимир Жогло!
Олена Бачила!
Дует Колєги, місто Львів! Друзі, ваші оплески!
Ей! О!
Боже, раді вас так бачити, такими позитивними, веселими. Як каже моя мама, тьфу на вас! Друзі, ми з Володькою нічого не придумуємо, ми показуємо життя. І зараз ми покажемо ситуацію, яка сталася у Львові недавно. Реальна ситуація. Жінка збила даїшника. На шаленій швидкості збила даїшника. Ваші оплески, друзі! Боже, я збила мента. Мати рідна, я збила мента. Боже, мужик, вставай, мужик, вставай. Що ж матері? Так, Лена, не тупи, Лена, та нормальна баба. Лена, не тупи, да? Є телефон, да, точно, телефон. Быстренько, да, то все треба сняти, то ж ніхто не повірить. То ж ніхто не повірить, да. Быстро на Фейсбук, баба збила мента, смотреть до конца, ржака. Не, ну вставай, мужик, вставай, вставай, а. Та що ж я туплю, Леночка, давай, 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 мужичок, я ж тебе знаю, давай, давай, ти можеш, давай, давай. Давай, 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 молодець, пошел, давай, давай, давай.
Так, що тут сталося? 200 гривень.
200 гривень, та.
200 гривень.
Та.
Що тут сталося?
Я їду, бачу, вам погано. Зупинилася дати вам води з радіатора.
А чо бампер такий погнутий?
<laughs> Я перед тим збила одного оленя.
Якого оленя?
Жирного.
Так ви що, не розумієте, що тільки що сталося? Ви їхали на шаленій швидкості, збили працівника ДАІ. Та якби я був тверезий, я б взагалі вже був мертвий.
Та якби я з Ленкою не хряпнула літр мартіні, ми би з вами не познайомились.
Ви розумієте, що ви перевищили в населеному пункті швидкість в 3 рази. Вот, на радарі 150.
150 так 150, що ти починаєш?
Та ні.
Ти візьми.
Я не про то говорю. Ви збили працівника ДАІ на швидкості 150 км на годину в населеному пункті. Як? Як можна було розігнати Део Матіс до 150 км на годину? То що, якийсь тюнінг?
Вітер!
Так, бігом документи, давай я буду оформляти.
Я щас позвоню. Я щас позвоню.
Документи давай! Дзвони кому хоч, хоч Господу Богу, хоч міністру оборони, давай все. Документи, все, збили.
Алло, алло, привіт.
Ти сядеш, поняв?
Алло, привіт. Слухай, я мента збила. Дякую, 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 <laughs> дякую, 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 дякую. І тобі 100 років життя, да. Поговориш? Поговориш?
Ох. Алло. Так точно. Буде виконано. Яйця, хліб і молоко. Добре. Де ти взяла номер телефону моєї жінки?
Її чоловік рішав мені права.
На документи, щоб я тебе на дорозі більше не бачив.
Можна?
Можна, все, йди, все, щоб я тебе в житті ніколи не бачив.
Можна, дякую. Дякую, боже, дякую, дякую.
Що за день сьогодні такий? Одні дебіли на дорогах. Куда їдеш? Куда їдеш?
Боже, я збила мента. Мати рідна, мужик, вставай. Мужичок, вставай. Вставай, мужичок, давай, давай, піднімай, піднімайся, піднімайся. Я не хотіла, чесне слово.
Зразу скажи мені, я тобі права рішав?
Я сама здавала.
Тобі капець.
Мужичок, я тебе прошу.
Тобі капець, я скажу.
Мужичок, мужичок, я тебе прошу. Дякуємо, друзі! Володимир Золо!
Роман Габачило!
Дует колеги місто Львів!
Місто Львів!
Браво!